Сьогодні говоримо про мир. А, власне, чому справжній мир не виробляється силою волі і що означає жити із ним щодня? Про це говоримо з пастором Андрієм Мачихою. Андрію, доброго ранку.
Добрий ранок.
Вітаю. Мир вам.
Дякуємо. Миру і вам також. О, бачите, класно, одразу в контексті нашої теми.
Вітаємо, так. <laughs> Так, шалом.
Так, ми, власне, бачимо, що спостерігаючи за тими поняттями плодів духа, які ми говорили в попередніх випусках про любов, про радість, що дуже відрізняється розуміння біблійного плоду духа та ось цих понять від того, що ми транслюємо в нашому житті. І от так само хочеться тоді почати нашу розмову з того, що є мир в розумінні нашого світу і що є мир з точки зору Духа Святого.
Дякую за питання. Знаєте, в розумінні нашого світу мир – це те, що можна якось здобути, як ви гарно сказали, якось набути. Це відсутність якихось зовнішніх факторів, тобто конфліктів, війни або, ну, ви розумієте, якихось подразників. Але біблійний мир – це не те, що насправді людина може витренувати в собі. Це те, що походить не від людини, а якраз від Бога. І коли ми говоримо про це в контексті плодів Духа, це справді є плодом Духа Святого, те, що дається людині від Бога. Звісно, це поняття в Біблії розкривається дуже широко. Колись, коли Бог створив наш світ, в ньому справді не було ніяких подразників, не було війни, не було там смерті, не було хвороб, там, сварок і так далі. Світ справді був ідеальним, без подразників, про мир, ну, звичайно, люди навіть не могли говорити, тому що це було їхнім звичайним станом. Але коли прийшов гріх в наш світ, світом почав панувати, ну, скажімо, цей самий гріх, який мир забрав. Проте для людини справжній мир – це те, що можна зберегти навіть під час оцих подразників навколишніх, коли навколо війна, коли навколо сварки, коли навколо ось відключення світла актуально для нас, а людина все одно зберігає мир. Тому що мир походить не від неї, а від Бога, з яким вона разом.
Мгм. Так, дуже цікава думка, що мир – це щось надприроднє, це те, що не продукується людиною, а дається від Бога. До речі, я нещодавно прочитала дуже цікаву нову для, для себе взагалі думку, історію про те, про імен... я досліджувала про імена в Біблії, імена Бога, в якому контексті вони використовуються. Так ось ім'я Ягве Шалом, це тобто Бог мир, він використовується в дуже немирному контексті. А це було тоді, коли ангел прийшов до Ісуса Навина і сказав йому: Будь хоробрим муже, тому що ти маєш зробити велику місію, ти маєш вивести народ і звільнити від мідіанітян, тобто звільнити країну з війни, від ворогів. І він насправді дуже сильно боявся. Але тоді, коли він зрозумів, що з ним говорить сам Бог, і він сказав, що я буду з тобою, тоді він назвав, він приніс жертовник і назвав ось Бога Бог мир,
Так, так.
через те, що а, мир Божий був сильніший за страх. Так, і насправді це дуже сильне <laughs> застереження.
Бачите, ми якраз говоримо про мир під час вимкнення світла, і отак воно і, і відбувається у нас.
Так ось. Нам треба бути в мирі.
Так, технічні моменти, ми сподіваємося, зараз це виправлять. Ну, що зробити? Ось такі реалії, навіть телебачення так страждає від виключень світла. Але ми віримо, так, нас чутно, принаймні, зараз ми в режимі радіо.
Нас чутно. Угу.
<laughs> От, але буквально кілька секунд і е, сподіваємося, що е, повернеться е, от до нас світло. Отже, ну давай питання до Фурмана.
Угу. А, отже, чому взагалі одним людям природніше мати мир на душі, а іншим важче?
Е, ну, я хочу спершу сказати, що ви гарно справляєтесь і втримуєте мир в серці під час стрес, стресової ситуації. Ось. А по-друге, відповідаючи на запитання, е, ми всі люди різні, в кожного свій характер, свій темперамент, по-різному реагуємо на подразники. Ось. І якщо б ми покладалися на це, то справді було б якось несправедливо, бо одним людям легше, іншим складніше. І тут, знову ж таки, справа не в людині, як, скажімо, в її характері чи її е, якихось особистих характеристиках. Тут справа в тому, на що людина покладається. Якщо я буду покладатися на себе, якщо я буду покладатися на обставини, це така змінна площина, тому що я можу не завжди бути стабільним, я можу помилитися, я можу щось не так зробити, обставини можуть змінитися, люди мене можуть підставити, світло може вимкнутися, і це може мене розчарувати, це може принести, знову ж таки, певний неспокій в моє серце. Ось. А є один спосіб, коли я покладаюсь на Бога, який е, завжди керує цим світом, який стабільний, який завжди е, ніколи не підведе. Е, для таких людей набагато легше відчувати мир. Тому що мир походить не від мене і не від обставин, які можуть змінитися. І навіть якщо ці обставини і люди змінюються, Бог не змінився, і мир в моєму серці також. Ось якраз справа в основі.
Угу. Ну от е, дуже цікаво роздумувати над темою миру, та от особливо у християн, В контексті війни, тому що часто чуємо від світських людей так, що християни як нібито якісь відірвані від реальності, та, тобто у нас дуже багато горя, дуже багато біди, проблем. І от люди, які вірять в Бога, які мають мир в серці, воно як ніби виглядає трішечки як байдужість до обставин, які навколо. От як це інтерпретувати і пояснити людям, які, ну, не відчувають такого миру, та? І зрештою, ну, теж якось свій мир в серці транслювати з емпатією до тої біди, яка навколо. От хочеться якось трішечки цю тему розвинути для того, щоб розуміти, як адекватно бути в реальності, але з миром в серці.
Ну, справді, воно може так виглядати. Проте, звісно, справжній мир, він не байдужий. Справжній мир просто не дає обставинам, оцим навколишнім чинникам, керувати людиною і її спокоєм. Тобто на мене впливає це все, я це бачу, я це не відкидаю, я це розумію, я поспівчуваю людям, яким важче це переносити, звісно, звичайно. Але мною не керує зараз страх, мною не керує паніка, мною керує Святий Дух. І ось той самий Святий Дух, який дає мені мир, отут е, гарне уточнення, він дає мені і інші плоди, про які ви вже говорили, про радість, про любов, і ці плоди мають транслюватися і на інших людей. Звичайно, ми всі в процесі росту, і плід теж на дереві зразу не появляється, ну, достиглим і ідеальним. Він росте, це процес, який відбувається постійно протягом життя, і нам слід так гарно навчитися транслювати всі свої плоди, щоб це не виглядало байдужістю. Це дуже гарне питання, дуже гарне зауваження до кожного християнина, щоб ми під час, знаєте, щоб ми радість, ту саму, той плід духа і мир під час того, коли люди панікують, горюють, плачуть за втратою, щоб ми не виглядали серед тих людей як якимось не від цього світу, а як тими, хто вміє поспівчувати, тими, хто вміє подбати про тих людей, які потребують.
Угу. Так, дякую. Дуже влучні слова. А також апостол Павло, він каже, що живіть в мирі з усіма, з ким це взагалі можливо. Ось якщо ми беремо сферу миру саме в стосунках між людьми, ось як практично втілити цю пораду апостола Павла в життя, коли, наприклад, інша сторона налаштована вороже, і ми не можемо змінити її серце. Як нам все ж все одно мати мир?
Так, звичайно, коли ми хочемо миру, ми хочемо миру зі всіма. Але ж ми не відкидаємо реальності, розуміємо, що всі люди не хочуть миру. Ну, ми не можемо на всіх повпливати. І тому апостол Павло так і пише, що якщо це можливо, якщо це з вашої сторони можливо, це означає для мене, що я з своєї сторони маю зробити все можливе для того, щоб був мир. А це означає, я не буду підкидати дров у вогонь, ну, сварки, я буду реагувати спокійно, я буду, знаєте, до цієї людини і далі відноситися з любов'ю, лагідно, для того, щоб показати їй, що ця сварка, що цей конфлікт, який є між нами, для мене він не потрібен. Я хочу миру, я хочу спокою. І всім своїм виглядом, поведінкою транслювати це для цієї людини. Звичайно, це не завжди змінить ситуацію. Але для нас наша відповідальність в тому, щоб завжди залишатися християнином, завжди залишатися тим, хто транслює Божу, Божий дух для інших людей.
Дякуємо.
Дійсно, досить непросто, напевно, зберігати мир тоді, коли від тебе це не залежить, так? Тому що, ну от, знову ж таки, от хотілося б українцям зараз жити в мирі, та, зберігати цей мир практично, але немає такої можливості, тому що інша сторона, да, от ми говоримо дуже актуально про там перемовини, про те, щоб укласти якусь мирну угоду і так далі, і не можуть дійти цієї мирної згоди, тому що не хоче якась із сторін цього миру.
Угу.
А як нам е, співіснувати в цьому світі так, щоб, от знаєте, я згадую фрагмент із відомого фільму про е, «Титанік», та, де е, паніка, у людей немає миру, і є ось ці музиканти, які попри це е, теж маючи переживання, страх, вони грають е, музику, та, е, коли Божий мир.
Коли Божий мир нападає.
Як нам на ось цьому «Титаніку», який тоне, е, мати Бога в серці, мати цей мир?
Дуже гарне запитання. І в контексті вже корабля ви так гарно підмітили. Колись була така гарна дитяча пісенька про паперовий кораблик, який намагався переплисти океан. І ось навколо нього всі інші тонули, він плив. Я думаю, ви знаєте цю пісеньку.
Так, так.
І секрет його успіху полягав в тому, що він довіряв свій штурвал, штурвал Богу. І, знаєте, так само в Біблії є такий принцип, в багатьох він прослідковується. Я прочитаю, це книга Псалмів, це п'ятнадцятий або шістнадцятий псалом, в залежності від перекладу. Давид говорить: «Уявляю я Господа перед собою постійно, бо Він по правиці моїй, і я не буду захитаний. Через те моє серце радіє та дух веселиться, і тіло моє е, е, спочиває безпечно».
Тут Давид говорить про принцип. Я уявляю Бога перед собою постійно, Бог поруч зі мною, і тому я спокійний. І тепер згадайте біблійних героїв, таких як Даниїл, як його друзі, які потрапили в важкі обставини. Даниїл потрапив в рів з левами, друзі потрапили в піч вогняну, і вони зберігали спокій. Вони зберігали спокій, тому що з ними був Господь. І вони це бачили, вони це знали, вони це відчували, і навіть попри ці всі обставини, вони, знаєте, залишились спокійними і мирними. А їхній секрет був в тому, що вони довіряли Богові через те, що вони спілкувалися з Богом. Звісно, молитва, дослідження Божого Слова, ці засоби спілкування, вони дають нам відчути цю справжню довіру, а як наслідок і мир в серці.
Угу. А що робити, якщо джерелом неспокою є не зовнішні обставини, не війна, не зовнішні вороги, а внутрішні вороги, які десь там з нами ведуть війну? Наприклад, це може бути провина, почуття провини перед кимось, провина перед Богом, або ж власна совість, або якісь інші нав'язливі думки, які є деструктивними, які нам сатана посилає. Що робити в такому разі, як знайти мир, якщо всередині тебе щось там гризе?
Звичайно, внутрішні конфлікти теж у нас бувають постійно в житті. Тут важливо зауважити, що совість, вона працює, скажімо так, часто під приводом Святого Духа, тобто викриваючи якісь наші гріхи. І нам важливо, по-перше, якщо справді цей гріх в моєму житті присутній, в ньому покаятись перед Богом, тому що Бог робить це в моєму житті для того, щоб дати мені мир, для того, щоб я не, не жив з гріхом, а примирившись з Богом, мав, відчував повний мир в будь-яких обставинах. Але знову ж таки, бувають і ці деструктивні думки, про які ви говорите. Ці думки, коли я вже й покаявся, я примирився з Богом, здавалося, з іншими людьми, які я, яким я зашкодив цим своїм поступком чи гріхом, але все одно в мене відчуття провини, в мене відчуття того, що я комусь е, зробив щось погане і мене не простили, це вже знову, це вже навіювання певні сатани про те, щоб людина відчувала себе настільки грішним, щоб не могла себе простити. Але якщо мене простила та людина, якщо мене простив Бог, так і я маю себе простити. Ми маємо відчувати, знаєте, певну, в певній мірі, в хорошому сенсі, відповідальність за себе в тому сенсі, що якщо мене любить Бог, такого, який, який є, прощає мене, то я не маю права себе не простити. Я не маю права ображатися і на себе, ну так само, як і на інших, на ближніх своїх, але і на себе не маю права ображатися. Тобто це, цей мир, який дає Святий Дух, він має брати до уваги всі сфери мого життя. Те, що я в мирі з іншими людьми, звичайно, але також і в мирі з собою. Цей баланс, гармонія, яке дає мир Божий, оцей шалом, який наповнює людське серце, він має справді бути повноцінним у всіх сферах.
Дуже глибокі роздуми, і вони мені нагадали про ще один фільм, <laughs> знаєте, я по фільмам, ну і книга дуже відома «Хижина», та, де якраз таки ось цей біль внутрішній від провини, що да, цей головний герой, він винен у загибелі дочки, і це не дає йому миру в спокою, і спокою, і йому потрібна була саме зустріч із Богом, саме комунікація з ним, так, довіра йому для того, щоб цей мир відчути і рухатися далі. А, які практичні кроки, от ми маємо буквально хвилину-півтори, сьогодні почати робити людині, яка не відчуває миру в серці?
Я пораджу зробити те, що робили біблійні герої, те, в чому точно буде успіх в цій справі. Зверніться до Бога в молитві, будьте щирим перед Ним. Скажіть: Боже, я втомився від постійної тривоги в серці чи зовні, від цих всіх зовнішніх факторів. Я не можу дати мир самостійно. Будьте з Богом відкриті і чесні. Не потрібно бути багатослівним. Коротко і ясно, Бог нас почує і зрозуміє. По-друге, відкрийте Біблію. Прочитайте псалом або текст біблійний, який вас надихає. Псалом двадцять третій, який говорить про те, що про, саме про вас дбає Господь, є вашим пастором, який веде вас туди, коли вам потрібно. Ну і третє, звичайно, довіряйте Господу, зробіть крок на, йому назустріч і пам'ятайте, що мир – це не нагорода для тих, хто його заслужив. Це подарок для кожного, хто приходить до Бога. Тому що Христос каже: прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я вас заспокою.
Дякуємо. Дякуємо за справді натхнення, за таку мирну розмову. Бажаємо благословінь і миру в вашій діяльності. На все добре.
Дякую.